Ну що, друзі, перша сотня у нас уже є в прямому ефірі. Вітання тим, хто разом з нами. Маємо з господарів. Харків праворуч розташовується команда. Отже, стартовий свисток від арбітра. Пробувати заволодіти центральним плацдармом, йти вперед. І ось хороша передача, удар! Ухо! Дивіться, Андрій в Київ ми привіт передаємо постійно, так що всім киянам привіт. І харків'янам також, а тут м'яч у воротах! Забивають кияни все ж таки з другої спроби. Рахунок у нас відкривається. Дивимося в повторі. Ось удар, нібито там Білик не зафіксував і на... Не знайшла зараз ця передача адресата і можливість контратаки. Тут також проблеми. Тут Київ Футзал два, вже бачите, там три таких позначки, три командних фоли. Хороший удар, хороший. Білик. Ледь не помиляється Білик, ворота порожні! Алога, який зараз готується пробити Віні там у стінці. Удар! На місці Коваленко Михайло, ще одна спроба. Всі, які відзначаються. Друзі, що у нас сьогодні буде з тоталом, як ви думаєте, все ж таки, скільки буде забито? І ось він перший пішов бразильський. Цього удару від е, Віні. Дивіться, друзі, як завершення першого тайму. І ось він рикошет і гол. Третій забиває київська команда. Марк Пігляєв відзначається, друзі. Після стандарту скидка. І дивіться, скільки тут метрів до воріт. Три. Один, три. Чотири м'ячі вже. І чотири хвилини залишається. Можна забити гол! Два, три. Нічого собі, так своєрідними такими спалахами у нас все це відбувається. Ну і тут провал в обороні, залишили одного. Ще раз дивимося, дивіться, яка передачка, то просто цукерочка яка. І як...
Ну, дивіться, як діє Віні! Ніхто не може зупинити. І Віні відправляє всім вам привіт. Ну, я так розумію, Віктор Радіонов бере тайм-аут. Таймі? Як ви думаєте? Що? Дабл пенальті? Що, хто? Чалий? Хто ж, як не він? Дмитро Чалий! Дмитро Чалий, удара! Артем Шкурупій сьомий, восьмий Стрельніков Андрій, десятий Владислав Поволоцький. Віні знову класно пробиває. Гравець гостей. Порушення правил немає. Відповідь Харкова. Удар! Хороший удар. Перший хороший удар. Точна передача, обрізка. Тут троє гравців гостей. І хороший пас можна забивати, як книжка пише. І п'ятий м'яч залітає в ворота Харкова. Ось так. Обрізка в центрі поля, до чого призводить. Ну і дивіться, як все, як по нотах розіграли гості. Ковенко технічно зупинити м'яч. А тут що? А тут удар. Гол! Віні! Хет-трик бразильця. М С К Харків. два шість. Номінальні господарі поступаються. Ну і ось завершення, друзі, чергове для SkyUp Київ Футзал два. Таке враження зараз залітає все, що тільки може залетіти. І навіть так. Це капітан Поживодько. Ще один удар, і Нікітін знову працює. Таке враження трішки там перепочив. І ось зараз такий вихід. Віні. Ну тут Віні, і Віні не влучає в ворота. Віні ось так забиває, друзі. Таке враження було оптичний такий обман, але м'яч у сітці.
М'яч у ворота команди М С К Харків забиває номер чотирнадцять Віні.
Так, загрожує для Харкова. Зінченко. Братенко. Харківської команди. То день футзальний Харкова в цьому сезоні. У першій лізі хороший удар. На місці Нікітін. І Нікітін туди, туди. Дев'ятий залітає. два дев'ять. Дивимося у повторі. Арсеній Нікітін. Визначити ем ві пі матчу. Ну і у складі Харкова також, можливо, хтось такий є. Туди. Ага. Ого. Сильно не точно. Ні. Не зараз.
Дивіться, як пристрасті розпалилися на останніх секундах. І все. Все, друзі, матч завершено у Полтаві. Тримаємося незламні. До зустрічі. До побачення.
Ваші коментарі з приводу сьогоднішнього матчу.
Ну, е, тут можна сказати, що е, коли, коли рахунок два дев'ять, то його трудно коментувати. Е, Однак я це попробую зробити. Я скажу так, що в цій грі ми в першому таймі допустили деякі ошибки, які були, хоч ми над ними і працювали, ми все одно їх допустили. В той, тобі ж ми не активно зустрічали, ми в деяких, в деяких моментах не докривали і в деяких моментах не грали один в один, а йшли, бувало, вдвоєм на одного гравця. Це привело в першому таймі к два чотири. Однак це нас ще не так сильно не засмучувало. Чому? Тому що це, це бувало в наших іграх. Однак, коли ми почали другий тайм, ми зробили нехарактерні для себе ошибки, ми два-три рази нарізались, і після чого рахунок став дуже угрожаючим. І в цей момент ми затім пішли вп'ятером, і коли ми пішли вп'ятером, ми ще й декілька моментів просто, ну, зіграли вже психологічно, були сильно одломлені, і, і собі забили, і під ногою м'яч проскочив, і паснули на чужого прямо головою на виход. Тобто три м'яча, по суті дела, були вже такі, які було видно, що команда морально, морально надломилась. Но головне, що я хочу сказати, це те, що ми все ж допускаємо і допустили ці помилки, які були в першому таймі, та перші дві помилки в другому таймі. І е, нарешті ми з ними працюємо, ми, вони не перші, ми, про їх, ми їх прорабатуємо, ми постійно це робимо, але поки вони все одно, все одно є, і це дуже, я би сказав, печально, що не, не виходить у нас їх убрати.
І таке доволі провокативне питання: який відсоток провини берете на себе?
На себе виноват <laughs> тренер сто процентів.
Тоді таке ще питання: чи плануються стратегічні зміни у побудові грі команди?
А яка немає другого, другого виходу, крім працювати над помилками, крім того, щоб деякі гравці Когось водити, тих, хто зіграв неудачно, пробувати, що хтось може зіграє більш уважно. І працювати, другого нема пути.
Олексій Андрійович, вітаємо вас з приголомшивою перемогою. Хочеться почути ваш коментар щодо сьогоднішнього матчу.
Доброго дня, дуже дякую. Ну, приголомшива була по рахунку, мабуть. Е, так, за грою я не можу сказати, що перший тайм був такий досить рівний. Просто що ми так сьогодні так вийшло, що, ну і дуже дякую з першої команди хлопцям, вони так сьогодні допомогли, і Вінні дуже гарно зіграв. І ми так якось легко сьогодні забили, забивали голи, і тому вона так зовні виглядає трошки легшою. Але по першому тайму я не можу сказати, в кінці був десятиметровий, що якби команда М С К забила, рахунок був три чотири тільки в першому таймі, тому не можу сказати, що вона так дуже легка.
Чи думали, що це буде легка проїздка по супернику? Чи все ж таки налаштовувались як на звичайний рядовий матч?
Ні, ну не думали. Ми от, мабуть, думали в першому колі. Ми в першому колі так само, тільки ми вдома два п'ять програли цій же команді, тому після, може, це ще одна річ, яка зіграла нам на руку, що ми були дуже такі агресивні і дуже налаштовані, тому що перш, перший матч ми мали тотальну перевагу і програли два п'ять, і тоді якось нам дали зрозуміти, що так нелегко. І ми сьогодні були так налаштовані дуже, дуже по-бойовому.
З яким настроєм будете повертатись в Київ? Все ж таки будете думати про наступний матч, чи все ж таки сьогодні дасте команді відпразнувати перемогу цю?
Ну, як, звичайно, з гарним настроєм, но вигравати завжди приємно, просто що дуже скоро у нас наступні матчі, і зараз такий календар, як можна подивитись в таблиці, що кожен бал, кожен там, кожне очко має дуже велике значення, тому нам зараз наступна гра, там, один день вихідний і все, поїхали.